Я прошу до слова пана Володимира Василенка, юриста і науковця, який одним з перших, напевно, обґрунтував, юридично обґрунтував характеристику Голодомору як геноциду.
Дякую. Я... Це тримать, да? Я встиг проглянути, працює, встиг проглянути всю книжку, от, і завдяки Володимиру Теліщуку він мені її приніс. Ну, у мене позитивне враження від книжки. Без сумніву, це цікава робота, комплексна робота, яка дає можливість в порівняльному плані мати інформацію про ті страхітливі злочини, які мали місце в світі, ну, в двадцятому столітті і які було кваліфіковано з юридичної точки зору як геноцид. Мені здається, це перша робота, принаймні українською мовою в Україні, яка має такий комплексний характер. Це і геноцид, опис геноциду вірменів в п'ятнадцятому році, це і в хронологічній послідовності, це і Голодомор тридцять другого — тридцять третього років, це і, значить, геноцидні акції, які мали місце на Балканах і в Африці. Ну і книжка виходить, робота виходить за рамки дослідження лише геноцидних дій, тому що там, ну, є цікаві глави, які присвячені також злочинам проти людства, міжнародним злочинам, <clears throat> які є, за, виносяться за межі, з точки зору правової, виносяться за межі геноциду. Геноцид вважається в правовій науці це злочин злочинів, crime, crime of the crimes. Всі інші знаходяться, вважаються, ну, на порядок меншими, хоч знов-таки вони страхітливі за своєю природою. Ну, якщо ми беремо, скажімо, Голодомор тридцять другого — тридцять третього років, то ви всі тут, я думаю, свідомі і знаєте про те, яка дискусія розгорнулася, це геноцид чи це не геноцид.
Ну, навіть якщо Голодомор тридцять другого — тридцять третього років не кваліфікувати як геноцид, то це, без всякого сумніву, такий міжнародний злочин, як extermination або масове знищення людей. Це не менш страхітливий і жахливий злочин, і, значить, ну, це просто блюзнірство якесь, заперечувати геноцидний характер Голодомору і на цьому ставити крапку. Хоч за всіма ознаками, я ж ще раз підкреслюю, це страхітливий злочин. Ну, мені легко було, написана гарною мовою книжка, мені легко було читати, тому що я, ну, <clears throat> багато фактів, викладених в книжці, мені вони відомі. От, і як юрист я знайшов для себе цікаві моменти, як для правника, цікаві моменти фактологічного характеру. Справа в тому, що якщо ми говоримо про геноцид, то ну, от у <clears throat> професора Кульчицького багато написано, там у інших, ну і намагаються дуже багато авторів, істориків, виявити риси, подібні до Голокосту, скажімо, чи до інших, і на цій підставі робити якісь висновки. Ну, це методологічно неправильний підхід. Справа в тому, що з точки зору правової геноцид має, одна, де б він не відбувався, коли б він не відбувався, в якій би країні він не відбувався, він має однакові ознаки з точки зору юридичної. І ці ознаки зафіксовані в Конвенції сорок восьмого року. Однак матеріальні ознаки геноциду ніколи не співпадають. Двох однакових геноцидів бути не може. За природою своєю бути не може. Голокост має свої, свої матеріальні ознаки. Голодомор тридцять другого — тридцять третього років свої матеріальні ознаки, геноцид, який відбувався в Руанді, свої матеріальні ознаки. Але ці матеріальні ознаки, вони підпадають під юридичні ознаки. Тобто, якщо вони співпадають з юридичними, з вимогами юридичних ознак, тоді ми можемо сказати, що це геноцид. І це стосується і Голодомору тридцять другого — тридцять третього років. Значить, ну, <clears throat> важливі деталі.
Я е, з задоволенням прочитав сторінки, які стосуються е, ну, самого терміну «Голодомор». Сьогодні Голодомор, е, цей термін, слава Богу, він утвердився вже і в міжнародному обізі. З великої літери пишеться, в документах іде Голодомор. Не штучний голод, не сталінський голод, а йде Голодомор, як Голокост. У другому році. В, е, існувала така в п'ятдесят, е, да, в п'ятдесят другому році, да, існувала така організація, як «Добрус», демократичне об'єднання бувших репресованих українців совєтами. От, ця організація була створена в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, вона функціонувала. Це організація, ну, українські спільноти її заснували в, в Америці і в Британії. Так от, у травні п'ятдесят другого року на пленумі «Добрус» в Нью-Йорку йшлося, я цитую, про відзначення двадцятиріччя голод, голодово, голодо, голодової змори в Україні, яку е, голова е, управи Добрусу Великобританії е, пан Вербицький назвав, я цитую знов, звичай, це вже в іншій роботі, в п'ятдесят восьмому році, в п'ятдесят другому році ця робота була видана вже пізніше трошки, назвав її звичайний, вірніше, надзвичайний геноцид. Він вжив термін геноцид. Ще до того, як це зробив в своїй відомій промові на відзначення тридцятиріччя геноциду Лемкін. двадцятиріччя, да. В п'ятдесят третьому році це сталося. Значить, українці трошки раніше це кваліфікували, і це говорить про, говорить про усвідомлення українською спільнотою, принаймні тою вільною українською спільнотою, яка функціонувала поза межами радянської України, про усвідомлення і кваліфікацію цього страшенного злочину проти української нації як геноцид. Ну, а потім, да, дійсно, в шістдесят третьому році Барка використав цей термін. Потім, значить, пізніше в радянській Україні вперше Мусієнко, це правильно, потім цей термін уже використав на установчому з'їзді руху у своїй промові Іван Драч. І в документах руху, і в виступах учасників руху фігурує уже цей термін «Голодомор». Хоч це були перші, так би мовити, кроки, хоч в, в програмі руху, першій програмі руху, там говориться просто про, про три штучні голоди в преамбулі програми. Це вперше, до речі, в В документі громадської організації за радянських часів було названо три штучні голоди. Це вісімдесят дев'ятий рік. Це щодо терміну голодомору, голодомору геноциду. Цікаво, що в, коли відзначалися уже пізніше, в Сполучених Штатах Америки була то двадцятиріччя Голодомору, була така організація, як Спілка визволення України. Так от, при, у публікаціях і відозвах, присвячених тридцятиліттю Голодомора, вживалися, вживався уже термін «голодомор». Не голодова, не голодомор, голодова змора, а голодомор. Причому, але тоді з маленької літери ще вживався цей термін, і поряд з цим і голодова, голодова змора, і голодоморство вживався термін, і, увага, найчастіше вживався термін голодоморне народовбивство. Голодове народовбивство, тобто поєднання в, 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 одні, в одному терміні і терміну голодомор і геноцид, тільки українською мовою. От цікаве явище також, так би мовити. Це з точки зору термінологічної. Таким чином, ну, ми можемо сказати, що українська спільнота свідомо до цього підходила і, значить, саме таке концептуальне бачення, воно було підґрунтям і постановки завдання перед комісією, слідчою комісією, яка була створена, яку очолював швед Сундберг, ви знаєте про це, і потім уже Мейс, коли була створена комісія, ну, Мейса будемо так її називати, при Конгресі США, там уже абсолютно чітко фігурували і штучний голод, і голодомор, і геноцид. Головне, що кваліфікований цей, кваліфікований цей злочин був як геноцид. Тепер, що я хотів ще, на що я хотів ще звернути увагу. От для правильної кваліфікації українського голодомору як геноциду нам треба мати детальні знання про Голокост як геноцид. Що я маю на увазі? Хто знайомий з літературою, присвяченою українському голодомору, ну, українському, ну, голодомору в Україні тридцять другого — тридцять третього років, той, очевидно, свідомий того, що ну, різні аргументи проти висувають. В числі аргументів є такі. Значить, Те, що відбулося в тридцять другому — тридцять третьому роках в Україні, ніякий це не геноцид. Чому? Перше кажуть, що це під час цієї, цього злочину загинули не тільки українці, а і представники національних меншин. Тому, мовляв, це не геноцид. І друге, участь у злочині брали і українці. І тому це не, не геноцид також. Ну, це абсолютно надумані аргументи, тому що ніде в жодному акті міжнародно-правовому чи акті національного законодавства про це не говориться. Ну, <clears throat> специфіка злочину, який було вчинено проти української нації, полягала в тому, що, да, дійсно, на території України разом з мільйонами українців голодом були замордовані і представники національних меншин. Однак це не, абсолютно не говорить про те, що це не був злочин проти української нації. Та представники національних меншин також гинули під час Голодомору, але тільки тому, що вони були вкраплені в тіло української нації. І то був удар по площі, і ніхто там не рахувався з тим, що там, ну, загинуть німці, там, поляки, болгари, ну і Бог з ними. Головне було знищити українців. Ну і знов-таки участь українців в, в цьому злочині. Так, українці брали участь в цьому злочині, але який був їхній статус і який масштаб був цієї участі? Значить, ну, планувався цей злочин в Кремлі, це відомо. От, головними замовниками, організаторами були, було найвище керівництво партійне, державно-партійне, там московське і українське. Українці брали участь на найнижчому рівні. Ну, знаходились там люмпени в селі, які, яких вербували там в буксирні бригади, і вони <clears throat> вимітали те зерно, прирікаючи селян на смерть. Тепер, якщо ми подивимось на те, що відбувалося під час Голокосту, також знищували нацисти не тільки євреїв, притому знищували в тих же самих місцевостях. Ну, різниця яка? Українців знищували на їх власній землі.
Євреїв знищували в певних точках, куди їх звозили насильно. Але в ці точки, куди їх звозили, там, значить, нищили і циганів, і поляків, і українців, і так далі. І це є в роботі, можливо, не дуже детально, от, але це є, і це дуже важливо. Тепер другий аспект. <coughs> Участь е, євреїв. Брали євреїв в знищенні євреїв? Участь брали чи не брали? Брали. Значить, чому тоді е, звинувачувати, е, говорити про те, що е, єврейський Голокост – це геноцид, а Голодомор в Україні – це не геноцид, тому що брали там участь у здійсненні там і певні українці. Ну, знов таки, <clears throat> тепер далі важливо, показано, що в роботі, що в охороні цих концтаборів, де знищували євреїв, були і українці. І це факт. Але мені здається, некоректно говорити про те, що було двадцять німців, скажімо, і сто двадцять українців, які були в обслузі концтабору. Справа не в кількості, а справа в якості статусу тих людей, які брали участь, які були задіяні в цьому злочині. Ну, ефективність, я як юрист говорю, в статусі тих осіб. Українці, по-перше, вони не представляли, вони діяли там в, особ... в особистій якості, як особи. Вони не були туди направлені УПА, ОУН чи УГВР. Не існувало української держави, і, і це не була інституційна участь. І тому на цій підставі звинувачувати взагалі українську націю про те, що там хтось брав участь в злочині, це абсолютно некоректно, це все одно, що звинувачувати всю, всю націю, всю, весь народ, якщо є гвалтівник один там, чи два, чи п'ять серед нації. Розумієте? Тому важливо тут показати, в якому статусі були ці українці. Ну і от ми переходимо від цього до долі Дем'янюка, відомо всім, так? Ну, це <clears throat> взагалі те, що відбувалося з Дем'янюком, це абсолютно, ну, я відверто тут говорю, це расистський підхід. Абсолютно расистський підхід, який був спрямований на те, щоб останнім злочинцем великим був українець, а не німець.
Справа в тому, що в свій час уряд Федеративної Республіки Німеччини і суди Федеративної Республіки Німеччини звільнили від покарання дуже багато нацистських злочинців, які були очільниками концтаборів, займали посади високі, вони були звільнені від відповідальності. Хто такий? Дем'янюка звинуватили в тому, що він винен у смерті тридцяти тисяч там євреїв в цьому концтаборі. Ну як могла людина, українець, унтерменшен, який був всього-навсього вартовим, над яким було начальство, як він міг відповідати за знищення тридцяти тисяч людей? Не говорячи вже про те, що е, документи, на підставі яких його звинуватили, то фальшивки були взагалі. От, значить, оце важливий момент. І ну, далі, якщо ви будете працювати, от мені здається, от на ці, на це треба звернути увагу. Тепер і, і, і буду закінчувати. Ще один момент – <clears throat> це е, питання канібалізму. Е, значить, е, ну, у вас, ви обійшли це питання, торкаючись е, Голодомору. Е, ну, або три абзаци, я, я пропустив, значить, ці три абзаци.
Перепрошую, але є в порівнянні з канібалізмом у Ленінграді під час блокади Ленінграда.
Правильно.
І я показав, що в Ленінграді, в місті, де було населення два мільйони, кількість актів канібалізму була приблизно такою ж, як в Україні, де було понад тридцять мільйонів мешканців.
Правильно. Так,
За значно коротший період.
значить, це правильно. Значить, я на це хотів наголосити. Так от, якщо ви візьмете дослідження Голодомору тридцять другого — тридцять третього років в Україні, які є, <clears throat> ну, які з'явилися останнім часом на Заході, в тому числі от і Снайдера робота, то там акцентується увага саме на канібалізмі. Розумієте, з одного боку правильно, це, про це треба говорити, але це просто видається як факт, що от стільки-то було людоїдів там в Україні, і створюється така, ну, аура навколо нації, що це нація людоїдів, канібалів. Не по-, не пояснюється, чим було викликано це явище страшне. А це якраз підпадає під Статті Конвенції сорок восьмого року – це спричинення тяжких, тяжких психічних розладів. Це сталося, відбувалося через те, що спричинялись голодом, спричинялись тяжкі розлади психічні. І люди діяли підсвідомо, а не свідомо. І тому це звинувачення, воно, ну, звучить, ну, це підсвідомо намагається втлумачити думку про те, що українці – це людожери. Так от, на це треба звернути увагу. Щодо Ленінграду. Значить, ви згадуєте чотириста тринадцять випадків січень сорок першого, січень сорок другого року, так?
Грудень сорок першого, січень сорок другого.
Ну, сорок, да.
Це, це тільки за два місяці, а потім по місяцю навіть по кількасот таких випадків.
Да, так от, з грудня сорок першого року по червень сорок другого року було розстріляно в Ленінграді понад дві тисячі сто людожерів. Це дані, так би мовити, радянські дані. Уявляєте, який масштаб був людожерства, при тому, що е, населення там набагато менше, два мільйони. Значить, ми ж не говоримо на цій підставі, що росіяни – це нація людожерів. От. Так що це теж важливо для правильного висвітлення цього страшного злочину і для ну, зняття оцих от, я би сказав, нечесних спроб втлумачити, значить, людям про те, що українці – це нація людожерів. Ну, я на цьому закінчу. Якщо питання будуть, то будь ласка.